Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми виплатами по Universal Credit. Мені їх вже повинні були четвертий раз сплачувати, але щось ніяк не вдасться. А почнемо з того, що подавалася я на Universal Credit десь двадцять третього травня і двадцять третього июня, це в нас червень, так? двадцять третього червня мені повинні були зробити першу виплату. На той момент, двадцятого червня, я вже була працевлаштована в свою фірму, де я працювала. Але мені все одно виплатили повну максимальну суму від Universal Credit, бо в мене не було ніяких грошей, ніяких доходів за минулий місяць. Тому мені сплатили. Але так як я працевлаштувалася, двадцять дев'ятого червня мені сплачують за два тижні, що я пропрацювала в цьому місяці. Це виходить десь вісімсот чимось, зараз чек прикріплю. І через це мені наступного місяця, коли я вже ще два тижні переробила там і звільнилася, мені знов повинні будуть сплатити за два місяці, за два тижні роботи. Але Universal Credit чомусь порахував, що я занадто багато зароблю. Типу, в мене контракт на дві з чимось, припустимо, дві сто на місяць, дві тисячі сто фунтів на місяць, але якщо прибрати податки, там десь дві шістсот виходять. І е, вони порахували, що, типу, я не повинна отримати ці гроші, але я звільнилася. І вони нічого не змінили, не дивлячись на те, що я повинна була отримати знов ці вісімсот. Хоча в кінці місяця мені е, начислили більше, ніж вісімсот, тому що мені сказали, що це е, відпускні, тобто у вас е, повинна бути відпустка за контрактом, ви її не брали, а тому ви отримуєте ще компенсацію за цю відпустку, яку ви не брали. Тобто трішечки більше ви отримуєте за цей період, ніж просто працюючи. До речі, мені сьогодні так дуже тонесенько натякнули, що я майже не кажу, як мене звуть у своєму блозі. А знаєте що, я це робила е, свідомо, навмисно, е, бо спочатку я не дуже хотіла, щоб люди знали, як мене звуть, а потім вже я почала заповнювати документи, і е, я думаю, що ті люди, кому це було важливо, вони знають, що мене звуть Альона. Всім привіт, мене звуть Альона, я з Одеси, доброго вечора, ми з України. Ось, а, а кому не потрібно, кому не важливо, той, напевно, і не буде знати, як мене звуть. Тому, я не знаю, натякнули мені, що потрібно це казати частіше, але я поки що розмишляю на цю тему, а поки продовжимо. Мені начислили тисячу з чимось, зараз теж чек покажу. А, Через це вони мені нічого не змінили, вони не зробили ніякої виплати взагалі, хоча мінімальна зарплата в цій країні чи тисяча двісті, чи тисяча триста, а в мене нижче прийшла сума. І мені нічого не дали. Але мені запит... мене запитували там, чи я сплачую за квартиру, і, мабуть, це питання якось вплинуло на це. А, тому я вважаю, що, ну, в принципі, мені окей з цими грошима, бо я дійсно ні, ні за що тут не плачу, і а, я просто відкладаю ці гроші на те, щоб потім з'їхати і орендувати щось. А, потім, а, вже після того, як я звільнилася, а, мені сказали, що я повинна реєструватися як self-employed, хоча за законом я маю право не реєструватися, доки не почну заробляти десять тисяч в рік. У мене такого доходу, звісно, немає. Я ледве досягла зараз за два тижні чи три е, тисячу. І, і, типу, вона мені сказала, що якщо я хочу отримувати Universal Credit, то я повинна кожного місяця заходити на їх сайт і звітувати про свої доходи і розходи, щоб вони могли правильно все порахувати, чи я взагалі в них е, нуждаюся в тих е, бенефітах. А якщо я буду заробляти більше, ніж вони вважають за потрібне, то вони не будуть це виплачувати. Якщо менше, то, звісно, будуть. Але е, так як я self-employed, то, по-перше, е, на ніякі їхні курси я не можу ходити і користуватися якимись такими послугами. По-друге, я повинна все ж таки приходити туди, не дивлячись на те, що я типу self-employed, але я не працевлаштована офіційно. Я повинна приходити до них рідше, не кожного тижня, а десь раз в два місяці, здається, мені на вересень назначили наступну, наступний візит, а була я там десь двадцять сьомого липня чи щось таке. Ну, тобто через півтора місяці мені назначили знов цю бесіду з консультантом. Вона мене відправила до одного сайту, я теж ним поділюся, до одної організації, де вони вже будуть зі мною спілкуватися щодо self-employed і так далі. Коли я зареєструюся як self-employed, я все вам розповім обов'язково. Поки що ще зарано, я ще мало чого про це знаю, я буду розбиратися і з вами обов'язково поділюся, як взагалі це все відбувається, про податки і так далі. Поки що я просто заповнила, вони мені сказали заповнювати цю форму звітну, що я повинна її заповнювати кожного місяця, звісно, і дати вони вона мені назначила кожного чотирнадцятого чи чотирнадцятого, здається, тринадцятого числа кожного місяця я повинна заповнювати ту форму і відправляти звіт про свій дохід. Якось так. А якщо раптом ви все ще не дивилися моє відео про Universal Credit, я вам все ще рекомендую його подивитися, бо це одне із найпопулярніших моїх відео. Там я розповідаю про ті пільги, які ви можете отримати, коли влаштуєтеся на роботу і коли ви не влаштовані на роботу, а що взагалі можна зробити, коли ви приїхали. Тому переходьте, дивіться, це буде дуже корисно для вас, якщо ви ще його не бачили.